Вітаю, друзі! Мене звати Людмила Годунко. Сьогодні я б хотіла з вами поговорити на доволі таку цікаву тему для істориків, а саме про зародження історичних уявлень на території українських земель. Ця тема стосується суто такого освітнього компоненту, як історіографія або ж історія історичних знань. Перш ніж почати наше відео, я б хотіла зауважити, що насправді зараз знання історії дуже важливі, адже якщо ми будемо вчити історію або ж будемо хоча б намагатися її вчити, то ми дізнаємось про помилки з минулого, які допустили наші предки, і будемо робити усе можливе для того, щоб не допустити їх у майбутнього. Якщо ж вас цікавить дана тема, то попрошу вас сісти позручніше, і ми будемо починати. Взагалі, для зародження історичних знань у писемному вигляді ще довготривалий час передувала усна народна творчість, яка ще у так званій традиції збереглася і до наших днів. Найдавнішою формою історичних знань того часу це був міф. Я гадаю, що ви всі маєте уявлення, що це таке, але все-таки я хочу наголосити, що міф – це різновид усної народної творчості, у якому, точніше, переважали фантастичні або ж легендарні події про навколишній світ. Для первісного суспільства було характерне міфологічне мислення, тобто вони, по суті, сприймали ту реальність, але саме ту реальність, яка була фантастичною для них. Тобто вони поєднували реальне з фантастичним. До найдавніших історичних українських міфів ми можемо віднести оповідь про Оріану, про стародавню країну Оріїв, яка існувала ще задовго до нашої ери між Дністром та Дніпром. Характеристика Оріани або ж Арати значною мірою нагадує нам сучасні наукові дослідження трипільської культури. Важливим розділом давньоукраїнської міфології є християнські міфи, які виникали внаслідок витіснення язичництва.
Один з найдавніших міфів оповідає, як невдовзі після смерті народження Ісуса Христа серед скіфів-орачів на Дніпрі з'явився Андрій Первозваний і став проповідувати Слово Господнє, а потім поставив дерев'яний хрест на Старокиївській горі і благословив заснування граду Києва. Поширеним є біблійний міф про походження русів від Яфета. Згодом цей міф поширився і на козацтво. У такий спосіб доводилась безперервність історичного розвитку українців. Носієм історичних уявлень і відомостей про деякі конкретні факти з історичного минулого виступають різні жанри фольклору, зокрема перекази, думи, історичні пісні, казки, прислів'я та приказки, в яких зафіксоване світорозуміння, зокрема погляди на минуле.
Тобто, по суті, витоки української історичної думки сягають ще часів давньослов'янських, а тож і ранньослов'янських. А саме у добу язичництва вони кореняться у міфологічних уявленнях праукраїнців про минуле та сучасне навколишнього світу. Дохристиянські уявлення праукраїнців характеризуються політеїзмом, тобто багатобожжям. Більшість божеств символізували явища самої природи, через які сприймалося і минуле. Починаючи з кінця 8-го, початку 10-х століть, на українські землі все більше поширюється віра християнства. Разом із християнством в українські землі прийшли твори античних мислителів, шкільництво при княжих дворах, монастирях, поширюючи християнство, сприяло ознайомленню з теологічними трактатами, в основі яких лежала ідея історії на засадах провіденціалізму.
Поворотним етапом розвитку історичних знань в українських землях стало зародження писемності, витоки якої на теренах України простежуються від доби трипільської культури. З появою писемності виникла унікальна можливість фіксувати найважливіші події. На появу писемності на Русі вказують договори київських князів з греками, один із примірників яких складався руською мовою. З договору 911 року видно, що існував звичай писати духовні заповіти в разі смерті. Виявлене в одному з гнюздовських курганів корчага із записом теж свідчить про писемну практику. Про поширення писемності свідчать й численні берестяні грамоти, виявлені у Звенигороді і Львові, надписи на пряслицях, глечиках, кістках, на стінах культових споруд. Найбільше надписів у Софійському соборі в Києві. Більшість із них несуть історико-хронологічні відомості про народження в 1032 році сина Володимира, про смерть у 1054 році Ярослава Мудрого тощо. Церковні графіті засвідчують, що їхніми виконавцями були не лише професійні писці та ченці, а й княжі люди й купці.
Запровадження як такої релігії християнства на території Русі України дало могутній поштовх для розвитку освіти та писемності. Що ж, тему, про яку я сьогодні говорила у цьому відео, насправді вже і не є занадто складною для сприйняття людиною, хоча насправді вона теж має важливе значення в історії. Наше відео вже закінчується, і я надіюсь, що ви винесли для себе якийсь такий корисний урок. Ви поставте вподобайку, підпишіться на канал, будь ласка. Ще головне, на чому я б хотіла наголосити, це те, що Україна зараз переживає дуже нелегкі часи, і тому цьому відео і своєму життю я завдячую воїнам, героям, які поклали своє життя для того, щоб ми жили, розвивались і розвивали нашу країну, нашу культуру, нашу айдентику, а головне – нашу історію.
Тому слава ЗСУ, слава Україні!